Всім доброго дня. Отакі от комбайники приїхали з Норвегії. Dronninborg на гідроходу чотиритисячний, Sampo п'ятсот. Проблемка тут возникла, був комбайн з січкарнею, приїхав без січкарні. Зараз будемо вирішувати, як то так. Dronninborg з січкарнею, а Sampo непонятно де січкарня ділась від комбайна. Зараз будемо рішати, як то так могло бути. Ну, ще видно, що от знімалась вона. Неприятный момент, конечно. Ну нічого страшного, я думаю, якось вирішимо. Такий от Dronninborg. Оба. Який я вам можу запропонувати до двадцяти тисяч. Цей комбайн вчора приїхав з Норвегії. Це Dronninborg, чотиритисячна модель на гідроходу, жатка три шістдесят чистої коси, гідравлічний шнек вигрузний на циліндрі, мотор чотирьохциліндровий, двигатель Valmet, виробник Фінляндія. Вони стоять на Sampo, на Масеях, на Дронінборгах. В общем, на мою думку, дуже це класна комбайн. Я їх дуже багато продаю взагалі цих Дронінборгів. З-за того от стоїть раз, там два, три стоїть, три цих Дронінборга є. Тільки що різні ціни. В общем, такий от комбайник. Він їде сьогодні в Україну, зараз от я жду, фуру буду грузити. Там проходить сервіс, в принципі, може вже тоді доставлятись до вас, якщо він вам понравиться. Є отакий ще Dronninborg. Це теж Dronninborg, три тисячі шістсот модель. Тут жатка менша, три двадцять, і ціна його десь в районі двадцяти п'яти тисяч стане доларів. Тобто він дорожчий. Дорожчий за того, що чуть новіший, ну і дорожче куплений просто. І він без гідрохода, обичний варіатор. Теж двигун чотирьохциліндровий.
Такі от. Дальше отакий от є трьохтисячний Dronninborg. Е, той самий комбайн, тільки на цьому комбайні жатка три двадцять і двигун трьохциліндровий, не чотирьох, а трьох. А стан комбайна теж, ну, супер взагалі. Резина нова повністю. От, була поставлена там в Норвегії. Нульцева. Сам комбайн весь теж в супер стані. От щось колесо спустило, бачу. Е, в общем, вот такий от комбайник. Тоже січкарня, кабіна, чотири клавіші. По стану, ну, взагалі бомба. Отак от він виглядає. Оцей би комбайн став до двадцяти. вісімнадцять, може, отак, дев'ятнадцять тисяч. Точно буду знати, коли вони в Україну вже заїдуть. От, от, от цей комбайн, далі той оранжевий чотирьохтисячний і Sampo там стоїть, це вони їдуть е, сьогодні і завтра їдуть в Україну. Там ще стоїть сорок вісім Special Домінатор, але він дуже дорогий, тридцять з копійками тисяч. Немає смислу такий комбайн переплачувати, брати. Всі ці комбайни без проблем заводяться. Зараз вам покажу. Так вони в кабінці виглядають. Ну, ухожені дуже, ухожені комбайни. Небагато мотогодин, тут по тисячу, по тисячу з копійками до двох тисяч годин на цих комбайнах. От, наприклад, зараз заведемо акумулятор, да? А, ні, ми... Акумулятори, коротше, слабі. Це єдине, що акумулятор слабі в них. На нові буде ставити. Ну, в общем, комбайн супер. Шнек так виглядає. Зараз попробуємо завести його, вчора розгружав. Без проблем завівся. Ну, маю на увазі, що акумулятори можуть бути подношені. Тут в салоні ми все зробимо. Красиво, тут нова буде ця обшивка. Помитий буде, почищений. Все так як надо. О, з полоборота завівся. Це гідроход. Вперед і все, він їде. Назад і він їде. Це передачі, три передачі.
Дуже мокро. Оба. Ех. Дивіться, бункер який. Взагалі не витертий. Як новенький. Ах. Тут у нас двигун. О, о, йо-моє, а тут ще й Перкінс двигун. Це взагалі круто. Вони виходили з двигуном Перкінс або з двигуном Вальмет, а тут Перкінс. Це взагалі якби класно. Оба. Соломотряси. Він як новий всередині. Видно, що мало дуже працював. В принципі, такі от чотирьохтисячні. Це гідронасос на гідроход. Тут знаходиться. Так от виглядають всякі шківи. Тут у нас шнек теж можна показати. Дивіться, шнек. В оригінальній красці. Це взагалі. От. Тобто заводські всі запчасті ще на цьому комбайні. Опа. От. Елеватори, зірочки, шнеки. Все в бомба. В бомбічному стані. Резина, що передня, що задня, також хороша. Там бляха якась дребіжить. Але то все мелочі. Зараз ще я вам покажу барабана. Ще сам не бачив даже.
Оригінал, все. Оригінальне підбарабання. Погано, що бичі звідти не видно, але я думаю, що вони такі самі. От труба гідравлікою відкидається. В общем, все, все супер. Перевірити, тільки поприбирати. Ще мотор Perkins. Взагалі класно. Ну, в принципі, те саме, що і Valmet. Тільки що більш популярніше. Perkins. Оба. Резина передня така, не ідеальна, звісно, трохи є тріщини, але це оригінальна резина. Що з нею хотіти? Якби так. Наклонна. В общем, тут ще покажу. Варіатор барабана. Тут у нас дополнительна система, яка очищає зерно. Її можна відключати, якщо треба. Якщо треба, включати обратно. До бичів зараз не достану, але впевнений, що там бичі теж в суперстані. З ними все окей. Якось так.